І всім привіт! Сьогодні я граю в Майнкрафт виживання на одному блоці. І це продовження. І я вже зараз вам покажу, що я встигла побудувати. Я, по-перше, побудувала. О боже, мені треба її доремонтувати. Я побудувала таку штучку, там, де з'являються вночі тут монстри, і я збираю як кості, кістки від скелетів і роблю костну муку. Ось, і так в мене швидше, наприклад, ферма розвивається їжі. І це дуже класно, що я тризубець <laughs> добула. Ось, і давайте зараз я дострою, там я побачила пробел, тому що крипер, я так поняла, взірвався, і тому так добре. Давайте. Ага, тут треба більше блоків. Ще два. О боже мій, тут в мене тут все позаростало. Дуже цікаво. В мене зараз океанська, якось так, як це називається? <laughs> Біом. Я забула. Зараз подивимось. Ні, я не знаю, <laughs> як це правильно. Ну, коротше, океанський, бачите. Так, давайте от это вот поставлю. Ось я трошки пограю, там щось побудую. Ось. Отак от. Чудово. У мене ось тут ферма тваринок. Тут я хотіла з скла зробити. Ось, і я зроблю. Ось в мене зайчики, няшки. І ось тут курки. Ось. Ой, вибач, малыш. Ось тут свинки, а ось тут корівки. Тут тільки одна корівка, тому що я одну, видимо, вона впала, чи що. А овечок немає, тому що, я не знаю, її що вбила та лисиця. Ось, а тут в мене ось так, як ви бачите. Типу океан. О, акваріум. О, да. Так, добре. Я це зробила. Тут в мене дуже далеко стоїть кровать. Тому я думаю, щоб Десь поставити не дуже далеко, щоб не бігати дуже далеко. Поняли? Так. Ну, давайте, наприклад, тут. І там якраз таки поставимо дуже гарне щось. Так, добре. Давайте діжки візьмемо. Все гарне таке візьмемо, щоб його прикрасити. Ось, наприклад, давайте ось це візьмемо, ось це. Що тут ще можна взяти такого гарненького? Так, зараз поставлю це. Так, це у нас сніговий блок. Угу. І тут не дуже таке і цікаве. Пшениця, глина, а, пісок. А, о, скло. Тепер у нас є скло. Скільки в мене ще тут є? Ось тут є. І де ж у мене є скло? Так. Ось тут. Угу. І давайте ще це візьмемо, це візьмемо для акваріуму. У мене тут рибки є? Ні, не бачу. Жаль. Ой, я придумала, тут же ж будуть рибки попадатися, тому я їх візьму. Зараз наповню. Угу. Так, треба покушати. Я якраз таки залишилася одна корівка грибова, і якраз таки вона і буде давати мені тушковані гриби. Тушковані гриби, так. І давайте, ой, візьмемо <laughs> їжу з неї. Натиснемо на неї, щоб появилося. А як натиснути? А ось. Так, і давайте заповнимо це ось таким склом. Панорама. Буде вид на небо. І я сподіваюся, тут не з'являться монстри на даху, а то це не дуже гарний вигляд, так скажу. Мені треба більше піску. Да. Ну, нехай поки що буде якось ось так. Да. Думаю, так добре. І давайте зараз я піду, вже починає темніти. О, давайте зберемо урожай. Так, у нас виходить буряк. Давайте поставимо бурячок. П'ятачок. Так, да, все є. І так, треба, напевно, там збільшити, хоча не знаю. Так, і що тут можна цікаво ще зробити? Угу. Так, ну тут воно так все таке. Ай, ё-моё. Так. Мені треба ще щось таке цікаве. Ну, наприклад, я хочу діорит.
Ось такий. І давайте я його зроблю гладким, чи як він називається? Камінь. Угу. І його зроблю гладесеньким таким. Да. Так, цікаво. Угу. І тепер робимо його максимально гладким. Де? Ага, можна так зробити. Давайте. Дуже цікаво, мені цікаво, його можна їсти? Ой. Ось так нехай буде. І ось так. Так, вже мови повинні появлятися там, так що чудово. Так, давайте заберемо. Угу, тут дуже цікавий лут випав. Так, мені поки що він не дуже то і надо. Так, і що тут ще мені не надо? Ну, ось це нехай буде. І, в принципі, ось це мені надо. Так. Так, дуже гладкий робить камінь. Мені треба його, щоб був такий гладесенький такий. І давайте, наприклад, в мене повинна бути така штучка, напевно. О, ще є. Так, ну, типу, плита. Ось така мені повинна з цього. Давайте, наприклад, ось тут буде. Якось так. От так. У мене є ще для того, щоб, наприклад, де воно? <laughs> Зараз. Ножниці є для того, щоб стричь овець. Там, наприклад, брати повністю ці листя в нормальному состоянии. <laughs> Так, шукаємо глазами. Так, ну це стеклышко мені, напевно, повинні. Треба. Треба. І ось ще я тут знайшла. І давайте ще тут пошукаємо. Так, давайте в мене будуть ось тут. Ой. Отак. Ой. Ось так, чудово. І що тут ще цікавого можна знайти? У мене тут є на всякий випадок. От. Так, дубові блоки. Вау, точно. І зараз я візьму і візьму. Я придумала, як це зробити. Це у нас двері. А як зробити? О, ось це хочу. І давайте.
Давайте двері. Нехай ще такі будуть. Ось повертаємо. Ой, не туди повернула. Ось так. І тепер в мене є ще так, шерсть, біла вовна. А, вовна. Окей. Так, тепер робимо ось так. Чудово. О, треба ще сюди цього. Де він в мене? Немає. Добре, тоді ось так нехай буде. О, ні, я придумала. Зараз. Ось так. О, так ще краще. І тепер що ми робимо? Так, я маю ось це, ось це і дуже класне це. Але я так і не знайшла. Боже мій, я испугалась чогось. Я не знайшла ножниці. А, ось вони. <laughs> Вибачте, не побачила. Вибачаюсь. Так, і давайте я хочу, наприклад, ось ця. Брім. <laughs> Так, скільки в мене вже насобралось? 32. Та я думаю, сполна. Так, і давайте зробимо якось ось так от гарнесенько, ось так от, ось так от, ось так от, ось так от. Хі-хі-хі-хі. І давайте я зроблю дуже класний підхід. Зараз я візьму полублоки. Ось так. Хі-хі-хі. Я геній чистий. <laughs> Так, і я думаю, так чи так? Так чи так? Зараз. Так чи так? Я думаю, краще зверху його ставити ось так. А, напевно, він мене не вистачить. А, ні, вистачило. Чудово. І давайте тепер ось так. І тут якраз таки буде у нас лестниця, кажу. Ні. Як вони там називаються? Сходи. І давайте зроблю сходини ось з цього. Дуже гарненький такий в мене буде. А давайте раз. Ні. Не так хочу. Я хочу ось так. О. І давайте ось я перероблю і поставлю його сюди на низ. Білий.
І тепер зламаю ось це. І поставлю ось так. Вау! Бомба. І тепер... О, я не підібрала. А тепер підібрала, щоб не залишати нічого. І давайте не будемо робити, напевно, полублоки. Не знаю, не знаю. О, що це таке? Цегла. Та ні. Який же пол зробити? Ну, напевно, щоб він не сливався. Давайте ось такий зроблю. Білий. Ось. І мені ще треба сходини. Ну, він дуже гарний. Ось. Тому зробимо з нього сходини. От. І тепер йдемо. Подивимось, що там у нас по зомбі. Ой, не трогайте мене, будь ласка. <laughs> Так, і давайте зробимо на поверх ось так. О, вже починає світити. Треба лягти спати. Тому що фантоми, щоб не появилися. Де? Швиденько ляжу спати, так. Все. І треба поїсти, а то я зовсім проголодалася. Їсти хочу. Так, і давайте тепер дякую. Текс. І зараз стінку придумаю, як же зробити. Ну, давайте, наприклад, з цього. Я хочу вже з цього. Я не знаю, типу, якийсь у мене маленький буде домик. Але дуже, напевно, високий, як отель. Хі-хі. Так, і тепер робимо його так. Ой, ау. І тут треба щось таке зробити класне, наприклад, як шибка. Стекло. <laughs> Стекло таке. І ставимо. О, чудово. Ой, в мене вже спина. Ой, болить. Ой. І ось так. Ой, як... О, якраз таки хватило. Це прикол. <laughs> Окей. І давайте. От так. От так. О, бомбочка. І давайте беремо це і трошки так збільшуємо. Ось. І на другому поверсі якраз таки я буду жити, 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 жити. Я буду жити ось тут там. Так, тепер робимо раз, два, три. Раз, два, три.
Взагалі перший раз цей роблю дом і взагалі в шокі. От це у мене фантазії. Я в шокі, я в шокі, в шокі, в шокі. Так, давайте поставимо ось цю красоту. <laughs> Ставимо, ставимо, ставимо. Давай, давай. Ой, не туди. Раз, два, три. О, вау. Я хочу ще панораму таку зробити. Типу, от так от. Треба мені стекло, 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 стекло. О, а як там по мобам? Є? Угу, є. Так, ну я розумію, Кріпер, що ти такий недовольний, але треба тебе шманати. Підходь до мене. Я тебе буду попробую. Підходь, підходь. Давай, давай. Я знаю, що ти мене відчуваєш. Ой, давай, підходь. Давай. О, у вас аж двоє. Ти що? Вбив свого приятеля? Як ти міг? Ну, добре. Так, зараз я піду возобновлю це. Ну, наприклад, любі доски підійдуть. Ось це, наприклад. Мені без разниці. <laughs> Темне чи світле. Пол. Так, відновляємо. І забираємо. Мені плоть ця не здалася. Я просто забираю оцей, а потім випльовую. <laughs> Ну, ще, можливо, мені, наприклад, надо... Ой, не так. Лук, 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 ні. Стріли. Ось зараз я викину ось це і зроблю ось це. І зараз урожай. Ну, давайте поки що приберу, це мені не треба. І давайте поставлю ось сюди. І тризубець мені також не треба разом з цим. Так. І давайте зробимо стекло. Ось скільки у нас вийшло. Так, чудово. І давайте ще каменю розплавимо ось цього. І в нас піску, напевно, немає вже. Алмаз і бочка. Стріли мені не потрібні. Так, що тут ще цікавого? Це в мене фентезі клас. Ой. Навіть не хочеться блоки ламати. Да. Так, давайте поставимо все назад.
Куди ж би ще впіхнуть речі? Угу. Ось так. Давайте, де в мене тут лопата моя? Ось. Да. І треба зубиць, я думаю, мені не треба. І ой, де моя штучка? О, тут ще три. Є. Ой, ой, устала. Ну, давайте покопаємо. О, лазурит. Давайте заберемо це все. Що тут нам дає? О, вау! Забираємо. <laughs> Клас. Чудово. Далі давайте копаємо, копаємо. Ну, що я весь ролик робила? Я думаю, його дуже сильно скоротити, <laughs> ну, тому що в мене не потягне. Не потягне. Дуже довго буде грузити, тому що... Ой, іди в баню, іди в баню, боже мій, іди в баню. Фух. А, боже мій. Я піду спати краще. Тому що мені не дуже це подобається ніч. Так. Все, поспала. Перейдемо. Так. Горіть, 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 горіть. Всі, хто не нагорівся. <laughs> Так, раз, два, три. Давайте підходьте до мене. Да. Жорстко. Я побудувала за цей час. Ну, звичайно ж, домик. Домик, домик, домик. І, в принципі, мені цього загалом достатньо. Дуже гарний вийшов в мене домик. Тому, думаю, можна закінчувати на цьому. Ось, якщо ви хочете продовження про проходження Майнкрафта один блок мод, то, звичайно ж, набираєте 5 лайків, як мінімум, просто, <laughs> щоб я знала, що точно вам це подобається. І тоді виходить нова версія серії. Так що да, всіх люблю, всіх цьомку і бувайте-бувайте!